Курсанти та викладачі сержантської школи полку АЗОВ імені Євгена Коновальця передають вітання учасникам фестивалю «Зашків двадцять шістнадцять» з прифронтової новітньої україно-російської війни. Тут, в приазовських степах українського Донбасу, ми продовжуємо боротьбу великого полковника, який почав її сто років тому на Галичині. Впроваджуючи його ідеї в життя власним прикладом, ми стверджуємо, що герой Євген Коновалець і його боротьба – це не тільки легендарне минуле, залишене нам у спадок, але й славне майбутнє. Курс струнко! Віддати честь! Слава Україні!